Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити паперовий кораблик. Давайте почнемо. Треба нам зігнути папер. Ось так от. Уголок к уголку. І згинаємо. Тепер будемо робити треугольники з зогнутих частин паперу. Ось так от. Одну сторону і іншу. Згинаємо і ровно, ровно фіксуємо цю частину треугольника, щоб було красиво треугольник. Ось так от одну сторону і іншу. Тепер згинаємо ці остатки паперу, які у нас є, і одну сторону і іншу. Ось так от. І у нас виходить вже якийсь кораблик такий. Ну, не такий похожий, ну, але щось таке. Или гора якась. Так, а тепер розкладаємо це. Ось так от виглядає всередині. Можна по бажанню зігнути треугольники в інші сторони внутрішніх треугольників. Так, от тепер згинаємо. Ось так от. Згинаємо і равняємо. Ось з одної сторони і з іншої. Ось так от. Отак от внутрі цього треугольника. Тепер згинаємо це. Ось так от. Одну сторону і іншу. Ось так от. А тепер розгинаємо. Давайте розгинаємо і знову згинаємо. А тепер найважкіша частина. Треба оцю ж частинку розкрити. Ось так от. Розкриваємо і зігнемо. І у нас получився маленький кораблик. Його краще не запускати води, бо це паперовий кораблик. А папер рушиться, коли його кладемо в воду. Дякую, що додивилися відео до кінця. З вами була Міланка. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.